Працівниками управління по боротьбі зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми Главного управління Національної поліції в Харківській області була отримана інформація щодо 27-річної мешканки міста Харкова, яка втягує жінок в заняття проституцією. З цією метою громадянка, раніше засуджена до 5 років позбавлення волі за вчинення аналогічних злочинів з випробувальним терміном, орендувала трикімнатну квартиру на вулиці Пушкінська, розмістила в мережі інтернет оголошення про співпрацю з дівчатами для надання останніми послуг сексуального характеру. За організацію та забезпечення надання дівчатами послуг сексуального характеру чоловікам жінка отримала грошову винагороду у вигляді половини сплачених клієнтами коштів. 1 вересня працівниками управління по боротьбі зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми, та слідчими слідчого відділу Київського районного відділу Національної поліції України була затримана 27-річна мешканка та жінки, які оказували по вищевказаному адресу сексуальні послуги клієнтам. В результаті обшуку у вищевказаної громадянки були вилучені кошти, 5 мобільних телефонів, ноутбук, презервативи, журнал ведення обліку приходу клієнтів, банківську картку. Громадянку, яка займалась сутенерством, заарештовано. Їй обрана міра запобіжного заходу – домашній арешт. Останній повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбачених кількома статтями Кримінального кодексу України, часті 2 статті 302 утримання місць розпусти та часті 2 статті 303 сутенерство. Максимальне покарання за цими статтями передбачено до 7 років позбавлення волі.
А можно хоть одеться, я из ванной только вышла.
Который человек, ну да. Ну, тут нихуя, я тебе скажу.
Что эту хуйню? Она открывается или нет?
Не ту сторону.
Я просто девочка была, она работает.